Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. В мережі виплив новий тендер на закупку ще 40 автозаків, тобто попередніх 80 було мало, так? Поставити їх під ОП, аби мітингувати не було ні в кого бажання, чи як, запитують українці. Катерина Ножевнікова в той же час пише: наступне: вони не збираються вигравати війну. Я майже не маю часу читати мережі, але коли я туди заходжу, в мене просто опускаються руки. Ні, не так, я майже в істериці. Поліціянт, котрий кинув. Своє місто під час вторгнення в 2022 році стає генералом, прикордонника, якого зупинили в стані алкогольного сп'яніння, і він веде себе як останнє бидло. Після звільнення відправляють на підвищення в Київ, того самого речниця, якого літала в Париж і в якого знайшли статків, десь на десятки мільйонів. По всій країні обшукують воєнкомів та знаходять в них десятки мільйонів доларів. Тепер виїзд коштує не 5 тисяч доларів. 10. мера міста Суми заарештували, коли він приїхав брати Хабару 2 мільйони. А меру якогось маленького міста навпаки віддали Доларів, знайдені в шафі, бо це на пам'ятник бабці. Президент ремонтує літак за мільйони гривень та подає свого батька на стипендію за особистий вклад в науку. Їм всім замало того, що вони мають. Ми відміняємо два-три тендера. На їхнє місце заходять 20 нових, і кожен вбиває своєю цинічністю. Вони купують автівки зі шкіряними салонами, стільці по 120 тисяч, ремонтують фасади, купують літню форму. Для муніципальної варти чи будують мільярдні мости, які падають. А потім в мережі з'являється відео, де депутат Міської ради, я навіть і не чула, що в нас такий є, який має відношення до фірми, яка будує падаючі мости на свій народження в образі імператора, катається на гіроскутері. хворі потвори, імператори, царі, господарі Всесвіту. Чергова перевірка в Одеській мерії виявила порушень на 1 мільярд гривень. Новина, яку вже просто швидко пролистують. Ну, знайшли і знайшли, кого це цікавить. Обласна лікарня викладає плитку на 30 мільйонів, звісно, з гаслом, щоб швидкі з пораненими воїнами не стояли в черзі. Вони, до речі, тепер все намагаються. Робити під гаслом це для наших захисників, а потім додадуть ще один тендер на 10 мільйонів, щоб провести там світло і поставити стовпи. Тим же часом пораненим шукають милиці, інвалідні візки збирають на протезування чи ліки. А в Києві в госпіталі ветеранів змінюють вікна, пластикові на пластикові на 500 мільйонів гривень. Це просто декілька прикладів. А їх тисячі по країні. В Києві поліція розвозить по ночах людей з нічного клуба. Їх там сотні. Яка там комендантська година? Це для нас вона існує, бо вони вважають нас рабами. А для Імператорів її не існує. Вони не збираються вигравати війну, це вже зрозуміло. Вони просто хочуть, як вампіри, випити останню кров з країни, яка вже майже впала, обезкровлена витік. кажуть про пораненого з херовим турнікетом. Ось так витікає і країна, ми з вами. Вони плюють всім нам в очі. Вони розуміють, що всі ми для них не, не несемо ніякої загрози. Вони купують автозаки на всяк випадок, бо за півтора роки вони остаточно зрозуміли, що населення країни готове жерти ось все це і мовчати. Ми або встанемо зараз дійсно, як в останній раз або треба. Визнати, що ми програли, і що ціною цього програшу може бути життя наших дітей. Повз нас проходять люди з хокейною сіткою та приладами. Місто готується до чемпіонату по хокею. Люди сміються, розмовляють про спорт. Вони не бачать хлопця, який благає про допомогу. Ми в одному приміщенні, але в паралельних світах. На 2 мільярди, що виділені на серіали, можна купити 4 мільйони турнікетів чи тисячі мінометів або автівок, чи десятки тисяч дронів. Але здається, все це потрібно тільки нам, коли ворог дійде до наших воріт, а він дійде з таким ставленням до війни. Буде вже запізно, і всі ці потвори будуть шукати шлях як втекти. Вони будуть готові віддати останнє, щоб хтось захистив їхні нікчемні дупи, але буде запізно. Жахливо, що ми з ними в одному човні. Ми намагаємося щось змінити, але наших зусиль замало. І знов будуть світлини з вокзалів, як з фільмів про війну, тисячі жінок з дітьми. По головам один одного намагаються потрапити у вагони і сплять на підлозі, аби виїхати та врятувати своє життя. Я би сказала, що місць на кладовищі вистачить на всіх, але в бучі нікого не хоронили. Нас всіх скинули. Нуть в одну яму, якщо ми не змінимо ставлення держави до війни зараз, бо зараз вже дійсно ситуація або ми їх, або вони нас. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.